Всі влаштувались. Видихніть. Готові? І я готова. Час. Вітаю, друзі! Чи замислювалися ви, скільки всього нового народжується із простої віри в те, що ти робиш? Цього року я мала класну можливість відвідати кавові ферми в різних країнах. Я познайомилася із фермерами, слухала їхні історії. Історії про шлях, який починається з ідеї. Ідеї виростити щось нове, аби спробувати інший підхід до обробки, ну або ж просто почати вирощувати каву. Але не кожна ідея одразу працює. Часто, помиляючись, доводиться починати спочатку. Але в ці моменти вирішальною стає віра. Приймаючи всі ризики та виклики, фермери щодня доводять: віра в те, що ти робиш, приносить результат. І доказ цьому – смачна чашка кави, в яку вкладено працю, ризик і віру. Отож почнемо з кави. Для сьогоднішнього виступу я обрала дві кави. Обидві кави родом з Колумбії. Обидва різновиди – це свого часу вибір та ризик для фермера, оскільки ці сорти не так давно вирощуються і приносять вдалий результат в цій країні. Моя мета сьогодні – досягти чистого, виразного та збалансованого смаку шляхом бленду. Перша кава різновиду гейша із ферми Мікава. Вона відповідає за делікатну кислотність та формує глибину смаку. Її я використаю дванадцять грамів. Друга кава різновиду Омблігон. Цей сорт має неймовірну солодкість та доповнить чашку ягідним профілем. Його я використаю всього лиш п'ять грамів. Гейша була оброблена класичним натуральним методом для того, щоб зберегти теруарність та підкреслити її кислотність і фруктові ноти. Омблігон, в свою чергу, проходив декілька стадій ферментації, під час яких каву поміщали в анаеробне та аеробне середовище, а після сушили в ягоді. Тобто обробка була анаеробна, натуральна. Такий підхід дозволив посилити ягідний профіль смаку та підкреслити його солодкість.
А щоб краще поєднати обидві кави, для заварювання я буду використовувати Ореа четвертої версії. У неї плоске дно і один великий отвір з внутрішніми ребрами на ньому. Завдяки цьому вода рівномірно проходить крізь каву при кожному вливанні. Це допомагає мені краще контролювати заварювання та досягати високої екстрактивності. Цю воронку я поєднала із фільтрами Сібаріст, які мають високу пропускну здатність. Завдяки цьому я можу використовувати грубий помел та досягати виразності смаку без переекстракції. Ще один важливий момент – це обсмажка. Під час підготовки ми тестували різні профілі. Не все вдавалося одразу, але ми продовжували, бо вірили в цю ідею та її смаковий потенціал. Гейша була обсмажена. Повіль... Обидві кави, пробачте, були обсмажені сім днів тому. Гейшу посмажили з повільним приростом температури на етапі розвитку, для того, щоб зберегти її делікатну кислотність. Омблігон більш динамічним профілем з коротким часом розвитку, щоб аромат та смак були яскраво виражені. Тепер рецепт. Мій рецепт сьогодні – це сімнадцять грамів кави. Помелом приблизно шістсот мікрон та двісті сімдесят мілілітрів води. Заварювання буде розділене на чотири вливання. Перші три вливання будуть по шістдесят мілілітрів. Температура води дев'яносто три градуси. Мінералізація тринадцять пі пі ем. Такий підхід дозволяє мені активніше працювати з екстракцією на початкових стадіях, формує аромат та виразність смаку. Четверте вливання дев'яносто мілілітрів. Температура вісімдесят п'ять градусів. Мінералізація сорок п'ять пі пі ем. Воно сповільнює екстракцію, формує солодкість та більш округле тіло. Я знаю, що ви чекаєте. А тепер занотуйте, будь ласка, смаковий опис моєї кави. Аромат буде середньої інтенсивності та нагадає вам сушену вишню, абрикосовий джем та карамель.
Смак на гарячій чашці буде середньо виражений, та ви зможете відчути вишню та апельсин. По мірі охолодження вираженість смаку стане вище середнього, та на теплій чашці смак доповниться червоним яблуком, а на холодній – темною сливою. Післясмак буде довгим, приємним та нагадає грейпфрут на гарячій чашці, який доповниться сушеною вишнею по мірі охолодження. Після, після смак, ой, пробачте, кислотність. Кислотність буде вище середнього, іскриста, цитрусова на гарячій чашці. По мірі охолодження стане середньою, доповниться яблучною та завдяки цьому буде більш комплексною. Моя улюблена солодкість буде мігрувати із середнього до вище середнього по мірі охолодження та, та формується завдяки смаку тростинного цукру на гарячій та сливового джему на холодній. Тіло буде змінюватися із середнього, бархатистого та соковитого, як вишневий сік на гарячій чашці, до вище середнього, округлого, гладкого на холодній. Я попрошу вас оцінити аромати сервера, попередньо перемішавши тричі. Моя кава для вас. Ну і, звісно, кава для вас. Я можу забрати. Чашки, з яких ви будете дегустувати сьогодні, нагадують форму тюльпана. Завдяки цьому смак буде розкриватися поступово та гармонійно. Їх створили майстри з Харкова, які зараз, як і фермери, розпочинають свій шлях та, приймаючи всі ризики, вірять в свою ідею. Я попрошу вас розпочати дегустацію після того, як завершиться мій виступ.
А ще додам, що чемпіонат для мене – це також віра. Віра в те, що ти робиш. Віра в ідею та віра в каву. Також я вірю, що ідеї, в які вкладено душу, завжди знаходять свій шлях. Тож, якщо ви відчуваєте, що маєте щось важливе, вірте в це і йдіть за цим. Адже віра в результат здатна створювати справді смачні зміни і рухати наш світ уперед. Насолоджуйтесь. Час.
Ці. Підтримуємо нашу учасницю ще. Це її виступ в фіналі.
Да. А там дві, бо їх дві.
Івана, ти знаєш, що поки ти виступала, там на каву алкоголь щось аж від шоку, від напряження аж тріснуло і щось зламалось.
Ух. Я намагалась передати цю віру.
Ти? Та. Е, ну, поки судді пишуть, що хочеш подякувати своїй команді, розказати, які вони класні?
Е, я хочу подякувати не тільки своїй команді.
Я знаю, що тебе ще дивляться там translation.
Е, мене дивляться багато де.
I'm sorry.
Мене дивляться вдома, в Києві. Да, в першу чергу чемпіонат, окрім того, що це віра, це командна робота. Тому дякую своїй команді. Наступне дякую команді «Кофітон». Бо якби не вони, у мене б не було цієї поїздки. А якби у мене не було цієї поїздки, я б не настільки прониклася цією ідеєю. Це змінює твоє світобачення з ніг до голови. Те, що ти знав про каву тут, там не працює. Ти бачиш цих людей, ти бачиш їхній запал, коли вони розказують тобі, що вони починали з нуля і ніхто не вірив в їхню роботу. А ти розумієш, що ти купуєш цю пачку, п'єш цю чашку кави, і ти розумієш, що ти людина, яка повірила. А їм це дуже приємно.
Класно. Я надіюсь, судді теж повірили, тому можеш з ними прощатися. І це була передостання учасниця в категорії Brewers Cup.
Дякую. Дякую.
І з нас чекає останній, шостий фіналіст кави алкоголь, який вже, здається, готовий, готовий виступати, я думаю.
Дякую. Так.